Кабала каже, що абсолютно навпаки, що саме тільки маючи матеріальні бажання, і чим більше, тим краще, людина може побудувати свій зв'язок з вищою системою. Бо цей зв'язок будується саме тому, що існує три лінії. Абсолютно необхідно, щоб вони були три. Тобто велике бажання отримувати, яке я реалізую з однієї сторони. Воно називається в кабалі Малхут, словом Малхут. З другої, правої сторони у нас є бажання віддавати, це природа Творця, зв'язок з Творцем, наближення до нього, злиття з ним, цією системою, називається права лінія чи біна. І посередині знаходиться середня лінія, яка ще називається в кабалі екраном, ще називається в кабалі, ну, по-різному, але суть залишається та сама, що людина повинна взяти трошки від цього, трошки від цього і створити з кожного новий рівень. Ми, до речі, читаємо це в Біблії, в Торі, на прикладі перших днів творіння, коли з'являється вода, з'являється суша, земля. І тільки комбінація між водою, яка є символом біни, і землею, яка є символом Малхут, дає паростки, дає новий етап, новий еволюційний щабель.